Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та краси в ваших будинках та біля будинків. І краса ця можлива, якщо побільше квітів росте біля будинку. І сьогодні ми продовжуємо гороскопи, аграрні гороскопи на січень 2024 року і розглянемо агрогороскоп нарізання та укорінення живців рослин в січні 2024 року за київським часом. Подивіться, в нас перший період дуже гарний, це Діва, спадаючий місяць, це третя фаза, початок третьої фази, супер. А сонце буде знаходитися в королівському 11 градусі Козерогу і на наступний день 12 градус Козерогу. Дві енергії, і сонце, і місяць в знаках якраз коріння, в знаках землі. Ще й до всього тут, 1-2 січня, всі 24 години будуть працювати дуже продуктивні енергії сузір'їв під керівництвом 1 січня сузір'я Пурва Пхалгуні, сузір'я працює під керівництвом Венери і Утара Пхалгуні під керівництвом Сонця. І ці енергії всі разом дають дуже гарні енергії для того, щоб ми отримали добрий результат, позитивний результат для чудового укорінення наших живців. Наступний період – це у нас Телець, зростаючий місяць. Сонце буде в 29 та 30 градусі Козерогу. Зростаючий місяць зразу відповідає на питання, чому не можна обрізати садові рослини, але можна нарізати живці. Це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно живців для укорінення. Більше нічого не ріжемо. І зрізи обробляємо зеленкою. І тепер розглянемо, які ще планети будуть брати участь у цих гарних справах людини для того, щоб зробити на землі дійсно гарне життя, яке буде в радості та в щасті. 18 січня починається гарний період після 18 години вечора, не раніше. І до кінця доби тут буде нам допомагати через сузір'я Бхарані планета, прекрасна планета Венера. І вона також буде працювати 19 січня всі 24 години. Теж Венера буде допомагати через сузір'я Бхарані. Трошечки більш критична ситуація, я б назвала її тут більше жорсткіша ситуація, 20 січня з початку доби та до 12 години дня. Далі там місяць без курсу, ми його не використовуємо. Тут сонце буде працювати через сузір'я Крітіка.
Тобто є у нас вибір і дуже гарний вибір, використовуйте для того, щоб укорінити і розмножити свої рослини. Але це не все. До кінця місяця у нас є іще один гарний період. Тут буде Діва давати нам гарні енергії зразу ж після спаленого шляху місяця. Діва, спадаючий місяць, супер. Сонце буде з 8 по 11 градус Водолія. А дивіться, що тут цікаво в нас. 29, 28 січня, всі 24 години, тут у нас буде розділюватися енергії. В першу чергу до 12 години 20 хвилин буде Кету передавати енергії через сузір'я Маха. А Маха відповідає за те, щоб продовжувати рід рослин, продовжувати життя. Ось якраз ця енергія супер. І така ж гарна енергія після 12:20 буде висилатися до землі і до рослин, і до людини. Це буде цікава енергія нашої краси планети Венери і через сузір'я Пурва Пхалгуні. Наступний період 29 січня, теж всі 24 години, теж ділиться день на дві частини. В 15:25 завершується якраз праця Венери через сузір'я Пурва Пхалгуні і починається енергія Утара Пхалгуні. Це сонечко буде відправляти свою енергію. Як бачите, в нас тут тільки дві доби, і зразу відповідаю на питання, чому не включаємо 30 січня, а тому що місяць без курсу починає працювати з 1 години 21 хвилина до 10 години 4 хвилини ранку, і потім перехід в інший знак. Тому, будь ласка, 30 не плануємо. А тепер я хочу вам показати весь наш гороскоп, щоб ви могли зробити собі скрін і вже знати, коли і що ви будете планувати для того, щоб розмножити свої любимі рослини. Що ж, ми бажаємо вам успіхів у вашій справі, творча справа, гарна справа, і нам буде допомагати, як ви бачите, дуже у багатьох випадках саме Венера, яка відповідає за красу. І дуже гарні енергії місяця, і сонце, все разом працює на те, щоб створити гарний результат і щоб земля наша процвітала, і наше було щасливе та радісне життя. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі.